Цінності церкви. Чому обрав таку картинку? Бо, по-перше, цінності – це те, що об'єднує людей. І тут ми бачимо певну групу людей, певну команду, яка щось робить. І вона щось складає. І цінності, як Славік озвучив, це є фундамент. Хоч це не схоже на фундамент для, для будинку, але це схоже на якусь велику конструкцію, яка для чогось є, і вона, ну, масштабна, і люди вон, задіють певні категорії людей. Хтось допомагає, хтось командує, хтось вон, щось записує. Тому цінності – це те, що є, це те, те, що об'єднує нас як церкву, і те, що є важливим і одним із найголовніших етапів і, в принципі, ознакою здорової церкви. І ми будемо говорити про... Він щось не працює. О! Не писав спеціально, бо я думаю, що ви коли побачите, ну і я вже сказав, але коли побачите цей слайд, я думаю, ви зразу зрозумієте, про що в нас сьогодні ми будемо говорити. І це про Євангеліє. Чому ми поставили це першим і чому на цій, на цьому такому подаруночку воно стоїть всередині? Бо з Євангелія походить всі наступні цінності, воно все об'єднує і все тримається на ньому. І ми це так само будемо бачити зараз, коли будемо досліджувати певні тексти. І хотів би запропонувати певні... Е... Ой, зараз буду за Давида <laughs> проповідати. О. Хотів би запропонувати певні визначення, які знайшов в інтернеті, е- які мені просто висвітлив майже перший, перша сторінка, коли я шукав, де якісь із них більш христоцентричні, спрямовані на церкву, а які з них просто, можливо, можна сказати, світське визначення цінності. От перше. Цінності – це будь-які матеріальні чи ідеальні явища, іде, напевно, може, ідейні явища, що мають значення, важливість та значущість для людей чи суспільства, заради яких людина діє, приймає рішення та реалізує себе. Друге визначення цінності – це важливі для людини або спільноти переконання, орієнтири, принципи, які визначають, що є добрим і правильним у житті. До речі, друге визначення, що є знизу, це е, сказав один пастор, я підслідив в нього цю, це визначення і вирішив вставити, як він це описав. І в цінностях є такі три, три риси, можна сказати, це значущість, мотивація і вплив. Швиденько пройдемося по кожному із них. Значущість. Вони, цінності є тим, що для нас дійсно важливо і має виклика, і має велике значення. Мотивація. Цінності спонукають до дії та слугують керівними принципами в житті. Вплив. Вони визнають поведінку, визначають поведінку людини, її рішення та пріоритети. Отаке дуже просте визначення, просте, простий висновок, що це, що таке цінності. І в одній книзі в, все починається з цінностей, Обрі Малферс. Я досліджував цю книгу, коли готувався до цієї проповіді. Він пропонує м- І зазначає, на що впливають цінності. І він написав, цінності впливають на прийняття рішення, розв'язання проблем, допущення ризику, визначення цілей, побудова команди і розподіл фінансів. Він це досліджував, ці цінності в контексті церкви, служінь, але це, в принципі, те, що є характерно для цінностей в цілому в житті. І нам, як церкві, важливо розуміти і слухачам, і нам всім, що цінності не можна когось заставити, що це і стануть їхні цінності. Не можна комусь їх прям нав'язати. Понятно, що можна застосувати силу, не знаю, не годувати людину або якось внушати з самого дитинства, там, впихувати. І, можливо, будуть цінності, але вони будуть несправжніми цінностями. І справжні цінності, або правильніше буде їх або сформувати заново, коли людина ще тільки формується, можливо, в дитячому віці, можливо, коли вона на шляху того, що хоче, навпаки, вже в зрілому, але хоче їх знову сформувати, або через приклад і навчання. І тому от зараз в церкві ми проходимо цю серію проповідей, це момент навчання, де ми вас не змушуємо, кажемо, що у нас такі цінності, і ви маєте всі бути е, з цим згодні. Але ми можемо показувати приклад нашої церкви, приклад проповідників, приклад в інших служіннях, щоб показувати, що це нам справжнє цінно. І, на жаль, є певна статистика в американських церквах, що, яка говорить, що не буває того, щоб вся церква була на сто відсотків погоджена з цінностями. Можливо, ці цінності виникли, коли починалась церква, і коли церква формується, ну, ніколи не буває такого, що всі сто відсотків. І навіть більше, дуже добрий показник, коли це відсоток шістдесят відсотків. Тобто з цієї церкви шістдесят відсотків людей, вони розуміють свої цінності, вони єдині в них, вони, вони їхні, їми об'єднані, а інші сорок відсотків вони, можливо, не притримуються цих цінностей, але це не заважає служити їм в церкві, перебувати. Але я хочу заохотити нас і хочу, щоб наша церква стремилася до більшого відсотка, бо це справді є тим, що об'єднує нас і робить набагато продуктивніше, продуктивніше і корисніше наше служіння як церкви. І хотів би перейти вже безпосередньо до Біблії текстів. В Новому Заповіті слово Євангеліє або Добра звістка, вона та його різні форми зустрічаються всього десь приблизно сімдесят шість разів в всьому Новому Заповіті. Але, наприклад, про віру в Новому Заповіті йдеться вже двісті сорок разів, про любов сто вісімдесят, благодать сто п'ятдесят п'ять і царство сто п'ятдесят. Ну і виходить логічно, що, ну, напевно, що це не так важливо, раз там всього сімдесят шість разів застосовано. Але хочу показати наступне.
Це Аня, ти переключаєш? Чи... Да? Блін, пробач. <laughs> Але виходить, що віра – це відповідь на Євангеліє. Віра в Бога, віра в Ісуса, в Його замісну жертву – це наша відповідь на те, що ми почули Євангеліє, те, що ми прийняли. Любов – це прояв Євангелія в житті. Любов до Бога, любов до ближнього. Благодать – це зміст Євангелія. Це те, що ми не заслуговували, ми, ми мали отримати покарання, найвище покарання. Але ми отримали те, на що взагалі не заслуговували і ніколи не могли заслуговувати. І Царство Боже – це результат Євангелія. То, що я увірував в Христа, те, що я прийняв Його жертву, я вірю в те, що Він помер і воскрес для того, щоб взяти мої гріхи, і я мав життя вічне, і за цього я отримую це вічне життя. Тому це все поєднано, і все це випливає Євангеліє, яке є ключовим і основою для всього. А, хочу переключити. І хотів би перейти до наступних пунктів, які б показали нам важливість Євангелія і чому наша церква, і чому Біблія говорить, що це дуже важливо. Євангеліє є саме головним, що потрібно почути кожній людині. І в нас є певні вірші, це Римлянам шість двадцять три. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар – благодаті, вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Так само дуже відомий вірш Івана три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірив у нього, не загинув, але мав життя вічне. І актуальність Євангелія заключається в тому, що гріх і потреба в спасінні, вона є актуальним у, у любі часи, в минулому, в теперішньому і майбутньому. Вона ніколи, ця актуальність не стане меншою, вона нікуди не зникне. Кожна людина потребує спасіння. І тільки Євангеліє це вирішує. Воно є ключовим, воно є єдиним виходом з цього. І тому кожна людина, можливо, ви цього не розумієте, можливо, ви рахуєте, що це не так і не це, але це правда, від якої ви не можете втекти. Це правда буде вас переслідувати все життя, якщо ви ще не з Христом. І навіть коли ви з Христом вже в стосунках, коли ви християнин, ця річ не має бути для вас якоюсь там п'ятирядною або другорядною, це має бути на першому місці. Наступне, що хотів би зазначити, що добра звістка – це не просто звістка. Хоча це може якось суперечить першому розділу, де першому пункту, де я казав, що те, що має почути людина. Але добра звістка, по правді, це не просто звістка або інформація, яку ми маємо донести, або яку ми чуємо, це сила Бога. Це не просто ідея, яка ми кому ми передаємо, це не просто якесь то, що ми хочемо донести, якийсь посил, але це є динамічна сила, яку Бог використовує, яку Бог робить для того, щоб спасти нас, і яка діє. І в Римлянам, от, з першого розділу по шістнадцятий-сімнадцятий вірш, «Адже я не соромлюсь радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеї, а потім грекові, адже праведність Бога відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме».
І одною з наших, е, хотів зазначити цитату, яка висіла одній з наших цінностей, там десять їх було картин, і на одній з них висіла так, була така, такий напис. «Добра звістка Євангелія звільняє нас від гріха, міняє зсередини і приносить переміни в способі нашого життя. Вона робить нас подібними Христу, насамперед в характері, потім в зовнішніх діях. Це є справжнім християнством». І це і показує нам те, що добра звістка або Євангеліє – це не просто інформація. Ви її почули, да, ну, буду думати, що з нею робити. Але це є дія Бога. І навіть коли ви її просто почули, ви можете її відкидати або приймати, Бог вже діє у вас. І його робота продовжується, і вона впливає на все наше життя. І це не те, що Євангеліє – це не та інформація, яку ми маємо почути або маємо прийняти, цю силу прийняти, коли ми грі... були грішниками. От ми були грішниками, ми покаялися, ми прийняли Христа, ми увірували в Христа, і все, нам більше Євангелія не потрібно, це от тільки для цього процесу. Але це не так. Євангеліє – це те, що має живити нас завжди. Це те, що змінює нас впродовж нашого життя. Особливо християн, які слідують за Христом, це те, що має бути невід'ємною частиною християнського життя. Без Євангелія церква може бути просто бізнесом, де ну, можна гроші там мутити собі, збирати, і ніхто не буде знати, оправдуючи це цим чимось е- дуже добрим. Без Євангелія всі конфлікти будуть закінчуватися тим, що я залишаюся з власною правдою, зі своєю думкою і взагалі навіть не задумався про те, що хотів мені хотіла донести інша людина. Ми тоді можемо без Євангелія забути про щире прощення і визнання провини. І про визнання, про визнання провини може навіть не йти мова. Ми, ну, без Євангелія це майже неможливо. Без цього вся наша діяльність в церкві або в служінні рано чи пізно призведе до песимізму або депресії. Ми впадемо в того, а на що, на що ми це все робимо? Якщо ми не керуємося Євангелієм тим, що, що Христос зробив для мене, і ми із-за цього робимо щось іншим людям, і це є мотиватором нашим, то якщо цього нема, ми просто, ну, у нас впадуть руки, ми не захочемо це робити. Без Євангелія проповідь буде просто сухим матеріалом, просто лекцію, яку хочеться донести людям, просто там якісь принципи, пунктики, все раз тих, е, поставити на свої місця. І ця проповідь не буде ні на що впливати. Ну, вона ніяк вас не задіне, і вона навіть не буде мати здатності повпливати. Ви можете щось для себе взяти, але без Євангелія, без того, без христоцентричності проповіді Це біда. Пісні будуть драйвові, можуть бути, да, от ми будемо співати, будуть барабани грати, все буде класно, класна музика, але вони не будуть викликати у нас ніяких емоцій, ну, можуть викликати, але емоцій таких більш душевних і про сльози, ну, скоріше все, їх також не буде. Бо коли пісня, вона зосереджена на Євангелії, на тому, що зробив Христос, і показує нашу сторону гріха і того, що Він зробив, тільки тоді ми можемо справді з цими слізьми покаяння, слізьми усвідомлення щось з цих пісень взяти. Ну і головне, з чого я міг сказати і закінчити, і не казати цей весь перелік, це що без Євангелія помре церква. І все. Ну, не буде церкви. І це могло закінчитися, і, і все, більше нічого не буде, і не існує більше церкви. І тому ми зараз підемо до наступного, да, до наступної е, розділу, це Євангелія – фундамент церкви. Ми зрозуміли, що без Євангелія церква помре, тому логічно, що Євангелія і чому є дуже важливим фундаментом для церкви. І в Єфесянам другий розділ, дев'ятнадцятий двадцять другий вірш. Тож, ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжний каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Так само одна цитата, яка ви, якщо ще не зняли картину, то вона, можливо, ще там висить на одній із наших цінностей десяти, але зараз ми їх зжали до чотирьох, щоб нам було всім простіше. Там було написано: людей в церкві об'єднує насамперед одна віра в Ісуса Христа. Віра в те, що Він є Богом, що Він помер і воскрес для їхнього спасіння. І що для того, аби отримати Боже прощення, потрібна тільки віра в Нього. В цих питаннях компромісів не може бути. Це цінність, яку ми сповідуємо, і ми беремо її з Біблії. І те, чим ми керуємося, що спасінням є тільки по вірі. Якщо ви думаєте, або хтось вас хоче переубедити, переконати, що це не так, ну, не слухайте таку людину. Наша цінність в тому, що Ісус Христос спас нас, і ми віримо в це і спасаємось. І в цих питаннях компромісів не може бути. І якщо вони є, або якщо там починається щось до домовлення, то ну, церква стоїть на фундаменті не дуже устойчивому, і я думаю, що ви знаєте, що буде, якщо фундамент дуже поганий. Будівля, в якій ви живете, вона рано чи пізно зруйнується, може виглядати дуже класно, але зруйнується. Да, можливо, можна сказати, що ну, в лідерах же церкви все добре, цінності вони сповідують правильні, а там, якщо просто хтось з членів церкви щось е, починає мутити воду, то це може бути. Але насправді В церкві, в церкві і в тілі Христового кожний дуже важливий. І одна річ може повпливати на все тіло. Тому для нас важливо, щоб ми керувалися цінністю і щоб Євангеліє стояло в фундаменті нашої церкви. І в Галатам, це наступний, е, да, що Павло їх застерігає, бо починається спотворення Євангелія, починаються приходити різні лжевчителя, і тому логічно, що ми маємо дбати про те, щоб наш фундамент, нашу церкву, її оберігати, її захищати і нагадувати правильні біблійні цінності. І Павло пише: «Дивуюся, що ви так швидко залишите, залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходить до іншої Євангелія. Втім, вона не інша, але є деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангелію Христа. Але якби і ми, час, ми чи сам ангел з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений. Як ми раніше говорили, і я тепер знову кажу, коли вам хтось благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли, нехай буде відлучений». Ніби здається, що Павло проти, сам собі протиречить, він пише переходити до іншої Євангелії. А потім пише, втім, що це не інше. Тобто це інше, але не інше. Але це такий хід, де, ну, Павло, він так трохи саркастично, він каже, що спочатку, що це якась інша Євангелія, а потім каже, втім, вона не інша, вона взагалі не Євангелія. Там, де є щось плюс жертва Христа або віра в Христа плюс щось, це вже не Євангеліє. Це не можна вважати якоюсь добавкою до Євангелія або якоюсь другою половиною Євангелія, це взагалі не Євангеліє. І Павло про це говорить, що вона не інша. Це взагалі не Євангеліє, це те, чим ми не маємо керуватися, і те, що може дуже негативно повпливати на наші відносини з Богом, на наше спасіння. І знову нагадаю минулий, минулу цитату, що там, де що ми маємо керуватися вірою в Христа. І в цьому компромісів не може бути, що тільки по вірі ми спасаємося. І церква Євангелія втрачають актуальність тоді, коли відступають від справжньої суті або йдуть на компроміс заради популярності. Коли йдуть, церква йде на компроміс, то це починається, що може втрачатися ця цілісність, цей фундамент Євангелія. І останнє, що хотів би зазначити, це Євангеліє формує місію церкви. Про Біблію, про те, як церква, як ми ставимось до Біблії, про стосунки і про місію ми будемо говорити впродовж ще трьох серій проповідей. Я не буду забирати <laughs> проповідь у інших, але це є важливим аспектом І в Коринтян, перший Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перший, четвертий вірш, ми можемо прочитати. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтесь, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що і прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований, і третього дня воскрес, згідно з Писанням». І Євангеліє – це динаміка, це не просто інформація, я почув, і все, я почув. Ми можемо тут побачити, що Павло пише, що він прийняв, це процес, це дія. Я сповістив, він пише, він це передав іншим людям, і наступні люди, вони, яку ви прийняли, він про них говорить. Тобто це динаміка, яка продовжується. Вона не закінчилась не тільки на е, коринтян, а вони продовжили це. Вони прийняли, вони сповістили, ті люди прийняли. І це процес, який, ну, не закінчиться. І ми, як церква, маємо бути натхнені тим, що Бог зробив для нас, яку жертву Ісус заплатив для того, щоб нести цю Євангелію, цю динаміку в світ і до інших людей. І хотів би підсумувати таким пару реченнями. Євангеліє є головним для кожного з нас. Можливо, хтось так не думає, але це є правда, від якої не втечеш. Це єдиний вихід. Євангеліє – це сила, яка спонукає до віри і керує нашим християнським життям. Євангеліє є основною здоровою, основою здорової церкви, завдяки якому вона і може впливати на світ. Євангеліє надихає, тому ми хочемо ділитися цим з інши-, з іншими. Наша церква дуже м, серйозно, <laughs> і я, коли готувався, для мене було трохи страшно, і я переживав, бо це дуже важливо. І хоча це виглядає просто, там можна сказати одним реченням Євангелія, але це дуже важливо. І я хочу, щоб те, як наша церква це сприймає, що для нас цінно, ми хочемо передати це вам, ми хочемо надихати, ми хочемо показувати своїм прикладом. Тому ось так. І хотів перед тим, як ми помолимось, хотів запропонувати подаруночок. Ви дуже активно там відповідали, а я хочу запропонувати подаруночок, у мене просто таких дві <laughs> було. Є така книжка по діям, дуже, дуже корисна, дуже класна, тому перший, хто мені напише, хто хоче її отримати в Телеграм, підійдіть після зібрання, я вам її безкоштовно, безкоштовно віддам. Хотів це зробити на початку. Пропоную нам зараз відвестися і помолитися, подякувати Богові за його жертву, за те, що він віддав найдорожчого сина, і подякувати за нашу церкву, яка керується цими принципами, яка хоче і намагається жити Євангелієм.
І хочу підбадьорити нас всім задумуватися про це і доєднуватися до нашої церкви. Дорогий Боже, ми вдячні Тобі за Твого Сина, за Його кров, Боже, яка омила нас від всякого гріха, Боже, яка омила наші минулі гріхи, теперішні і майбутні, Боже, завдяки якій Ти дивишся на нас, Боже, не як на грішника, не, так, не, не як на того, хто недостойний спасіння, а як на того, хто є святим завдяки Ісусу. Боже, дякуємо Тобі за Твою любов до нас, бо Ти це був ініціатором, Боже, Ти це зробив, Ти віддав свого Сина, Боже, і ми недостойні цього, але Ти це зробив. І ми можемо просто повірити в Тебе, Боже, прийняти те, що Ти зробив для нас, і мати стосунки з Тобою, мати це прощення і вічне життя. Дякуємо за нашу церкву, Боже, просимо Тебе, щоб Ти керував нашою церквою. Боже, дякуємо Тобі, що Ти залишив своє слово і те, що Твоє слово, Боже, є живе і діяльне. Дякуємо Тобі. Амінь.